Доброго дня. Сьогодні хотів би трошки повернутися до теми, як правильно використовувати антени, якщо ви летаєте з пультом RC-PRO, який перероблений під 4 виходи. Коли всі 4 антенні виходи пульта виведені назовні, і тоді ви можете підключити одночасно дві антени Alientek, або дві антени Avenger, або ще дві якісь антени, які у вас є. Чому я вирішив до цього повернутися? Я завжди стверджував і стверджую, скажімо так, обґрунтовано, що якщо у вас дві антени Alientek, наприклад, от така, то у вас має бути одна антена орієнтована горизонтально, тобто отак от, і та, яка орієнтована горизонтально, має бути підключена до тих виходів пульта, які раніше працювали на зовнішні антени ріжки. Друга антена має бути орієнтована вертикально таким чином, і вона має підключена бути на ті виходи пульта, які раніше працювали на внутрішньо вбудовані антени. Це так має бути, тому що антени ріжки, вони працюють як антени з вертикальною поляризацією, вбудовані антени працюють як антени з горизонтальною поляризацією. А повернутися до цього вирішив тому, що я натрапив в YouTube на відео одного з військових, який стверджував, що це все фігня, і можна дві антени ставити горизонтально, все чудово літає, сигнал дуже плотний, як він висловився, не знаю, що це означає. Ну, він практик, я не маю бажання з ним вступати в публічну дискусію, я просто висловлю свою думку і підкріплю її вимірами, тому що я людина така, що любить цифри і точні якісь заміри і показники. Так от, що ми зараз будемо вимірювати? Ось у мене є векторний аналізатор. До одного його виходу підключен патч від антени Alientek на частоту 5,8. Відповідно, ми бачимо, що ми вимірюємо все на частоті 5,8 і далі будемо це робити. Далі я собі на столі зробив дві отакі відміточки, одна і друга, між ними 10 см. Тепер зараз антена стоїть в вертикальній поляризації, тобто так, як і має стояти. І до другого входу аналізатора підключена лапа від Mavic, це передня лапа. В цій лапі, ось в цій частині, теж антена з вертикальною поляризацією. Коли дрон летить, вона знаходиться ось в такому положенні. Відповідно, що ми маємо? На відстані 10 см у нас є рівень сигналу мінус, ой, скільки там не бачу, Мінус 29 дБ, 28. Тепер, якщо ми зробимо наступну річ, от вона так тримається, бачите? Я зараз візьму цю антенну і переверну її в горизонтальну поляризацію. Але дрон у нас лишається в такій самій поляризації і на тій самій відстані. І ми бачимо, що у нас рівень сигналу мінус 38 дБ одразу. Тобто зміна поляризації однієї з антен призвела до того, що ми втратили мінус 10 дБ сигналу. Це дуже багато. 10 дБ – це дуже багато. І тепер я можу вам продовжити далі. Я зроблю наступну річ. Зараз хвилинку. Я цю антенну відключаю. Ми відключили, бачите, сигнал зразу став набагато менший. І я беру антенну, точніше, я беру цільну задню лапу Мавіка, в якій теж є антена. Але в задній лапі Мавіка, бачите, цього підборчику вже нема. Тут антена з горизонтальною поляризацією розташована прямо в самій лапі. Відповідно, ми її маємо підключити. Зараз хвилинку. От ми її підключили. Тепер ставимо, щоб була та сама відстань. І бачимо приблизно ту саму картинку. Тобто зараз у нас мінус 34 дБ. Це як і має бути, антенна в горизонтальній поляризації, бачите? Мінус 34-35 дБ. Але як тільки ми її повернемо в вертикальну поляризацію, маємо зразу мінус 42. Тобто теж 43, 40. Тобто знов таки мінус ті самі 10 дБ. Відповідно, те, як я і казав, для антен в задніх лапах алієнтик має бути повернутий ось так от. А для цих ось так от. Для передніх. Це суворі цифри, це не якісь там емоційні оцінки, плотний сигнал, неплотний сигнал. Мінус 10 дБ – це та різниця, яка може стати для вас ключовою, якщо ви потрапили під РЕБ. Тому дотримуйтесь цих правил. Замість ріжок антенна має бути встановлена горизонтально, замість вбудованих антен вертикально. І тоді все буде працювати чудово.